сорок п'ять матчів зіграно у відкритому чемпіонаті Херсона з футзалу, який з цього року також є відбірковим етапом до першого фінального турніру аматорського чемпіонату України. Приблизно шістсот команд майже зі всіх областей України грають у своїх регіональних турнірах. Лише три команди у чемпіонаті Херсона після п'яти турів не втратили жодного очка. У першій лізі без жодних втрат команда «Інтер», яка також є найрезультативнішою. В п'яти матчах гравці команди забили сорок дев'ять м'ячів. У вищій лізі з максимальною кількістю очок дві команди – «Світові традиції» та «Стелс», але «Стелс» зіграв на матч менше. Також не відстає від лідерів команда «Яничар», яка по-справжньому налаштована на перемогу у чемпіонаті. Є також дві команди, які не набрали жодного очка. У першій лізі це «Трактор», а у вищій лізі «Французький бульвар». Але ці команди обов'язково коли-небудь переможуть. У неділю будуть зіграні матчі шостого туру. Центральним поєдинком вищої ліги буде протистояння «Яничара» зі «Стелсом». До речі, наступного тижня «Стелс» дебютує у розіграші Кубка України з футзалу. У матчі першого етапу попереднього раунду херсонці вдома будуть грати проти команди першої ліги «Приват» з Кривого Рогу. Цей матч відбудеться шістнадцятого листопада. А зараз результати матчів п'ятого туру. Перша ліга. Асканія Ф К Білозерка. Основний час матчу нічия три три, у серії пенальті перемога Асканії. Анзерглоб Трактор два один, Ф К Спарта Олімпік три чотири, Інтер Грінлайф шість чотири, Легіон Автоплаза три нуль. Вища ліга. Фенікс Кріп сорок дев'ять шість п'ять, Стелс Дума вісім три, Французький бульвар Світові традиції п'ять шість, Сталінград Яничар три вісім.